Псков особливо в гарний в камерах нічного бачення, тоді, коли ми бачимо, як потужним вибухом руйнується черговий російський військовий літак. Ексклюзивне відео операції ГУР оприлюднив блогер Сергій Стерненко. Більше про охоплені вогнем псковські крести розповів західним медіа Кирило Буданов, а українським журналістам говорив про необхідність перенести російську війну на територію Росії і не боятися країну ворога, яка є лише сировинним придатком до цивілізованого світу. Звідки саме невідомі дрони летять на Москву і наскільки добре працює російський військторг? Події п'ятсот п'ятдесят п'ятого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Російські літаки не летять, невідомі дрони бомблять. І долучитися до цього приємного процесу може кожен охочий, принаймні докластися власними коштами до чергової бавовни. Блогер та волонтер Сергій Стерненко оприлюднив ексклюзивне відео операції ГУР у Пскові. На записі в інфрачервоному спектрі зафіксований момент ураження російського Іл сімдесят шість. Стерненко зауважив, що саме завдяки зібраним пожертвам від усіх небайдужих було поставлено невідомі засоби ураження українського виробництва. Результат – два повністю знищених літаки, ще два значно пошкоджені і ще кілька уражених. Сума збитків для ворога – двісті мільйонів доларів.
ноль двадцать один, привет. Находимся внутри борта. Э, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления. Как понял?
Як деталізує в коментарі інтернет-виданню Warzone чільник ГУР, атака на псковську авіабазу «Крести» була здійснена з території самої Росії. Кирило Буданов зауважив, ці літаки окупанти використовували для перевезення військових вантажів та особового складу. Тож, щоб вивести їх із льотного розкладу, ГУР цілили не навмання, били прицільно у верхню частину Іл сімдесят шість, щоб уразити паливні баки та частину лонжерону крила. Це підтверджують і нові супутникові світлини з Псковського летовища, на яких добре видно пошкодження, як і передбачалося, чітко в центральній частині фюзеляжу. Чи здивували б нас такі новини, приміром, у березні дві тисячі двадцять другого? Вочевидь, що так, але іншого сценарію для перемоги над ворогом немає. І агресію, розпочату Росією в Україні, обов'язково мають відчути в усіх російських містах. Про це Кирило Буданов говорив в інтерв'ю телеканалу один плюс один.
Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація, де знаходиться її вплив для того, щоб їх розтягнути і скувати.
Це мають бути точкові удари, диверсії або операції більш ширшого порядку, такі, як ми бачили.
Чим ширші вони будуть, тим краще. Міжнародній спільноті слід повернутися до мов, до мови, цифр і фактів. І зрештою визнати, що багато побоювань щодо Росії та її місця і ролі є навіть не міфом, є тією самою згаданою мною бульбашкою.
І розмовляти з ними треба саме так, виходячи з того, ким вони є. А це дешевий ресурсно-сировий придаток.
Але поки що ця країна-бензоколонка з ядерними ракетами намагається опиратися своєму очевидному фіналу. Путін влаштовує показові зустрічі зі школярами в найкращих совєтських традиціях, де розповідає, звісно, про велич Совєтського Союзу.
Я понял, почему мы победили в Великой Отечественной войне. Но победить, победить такой народ с таким настроем невозможно. Мы абсолютно были непобедимы. И сейчас таким являемся.
Путін каже про незламність звичайних московитів, але що говорити про них, коли навіть вірний піхотинець Кадиров розповідає своїм тривожно збільшеним обличчям, що треба терміново скасовувати запроваджені проти його родини санкції.
Это опять я. Опять со своим телефоном. Мне быстрее, Дон. Давайте, Дон. Ответ, Дон. Снимите санкции, Дон. Быстро, Дон.
Поки Кадиров далі говорить щось на кадирівському, в Києві вже навіть не натякають, а прямо вказують Москві. Вибухів та прильотів буде більше, а за усією пекельною для росіян бавовною виконавцями стоять інші росіяни.
Є велика кількість людей, яка підтримує спротив України. Це громадяни Російської Федерації. І це, до речі, не тільки про, по прикордонних територіях Росії, а це і далеко вглиб в тилу Російської Федерації. Все це знищують громадяни Російської Федерації. Вони підтримують нашу боротьбу, але вони є громадянами Росії. Щодо Москви, ще раз підкреслюю, там використовуються легкі безпілотні е, інструменти, які запускаються з невеликої відстані з Центрального федерального округу Російської Федерації. Воєнторги працюють в Росії абсолютно ефективно. Я так розумію, що Україна є ключовим постачальником техніки для цих воєнторгів.
Російський державний військторг тим часом не може впоратися із найбільш простим завданням. У ГУР показали відео з камери дрону, який прямував у район Кримського мису Тарханкут. Росіяни підняли два ударних гвинтокрили та ще один бойовий літак, але підбити український безпілотник так і не вдалося. Криворукі якісь. Це цитата від оператора українського дрону. Протилежна ситуація у навідниках Зе Ес У. В управлінні стратегічних комунікацій повідомили, що у п'ятницю зранку успішно відпрацювали базу з боєкомплектом ворога. Приліт та детонація сталися у Доломітному на Донеччині. Гарний початок для першого дня вересня. І він лише починається. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, поставте вподобайку та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. Обговорили ситуацію на фронті та плани ворога. Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. За словами президента, головне нині дати нашим воїнам необхідну техніку та боєприпаси для наступальних операцій та забезпечити розмінування території і евакуацію поранених.
Вся ставка про ситуацію на фронті зараз. Головком, командувачі, окрема закрита доповідь керівника ГУР Буданова. Ситуація на сході, на півдні, на лівому березі Херсонщини, постачання боєприпасів, ракети для нашої П П О, техніка, українське виробництво зброї, багато різних нюансів, багато різних деталей. Ключове – дати нашим воїнам ще більше необхідного для наступальних операцій, для розмінування, для евакуації поранених бійців. Кожен з учасників ставки чітко розуміє, що повинен робити.
На німецькі самохідні панцергаубіци дві тисячі московити полюють і вдень, і вночі. Ця САУ вважається однією із найкращих артустановок у світі. Завдяки їй наші воїни ведуть успішну контрбатарейну боротьбу на Бахмутському напрямку. Більше про роботу САУ розповість наш колега з військового телебачення Данило Панасюк.
Виїжджаємо на вогневий рубіж, зараз будемо працювати.
Що зв'язю робить?
Вже, вже, вже завершили всі приготування.
Орел другий готов займати вратарь. Да, плюс. Денчик, заводь налево.
Заводимо машину, висуваємося.
Мят, наручники. Право три.
Відчуття неймовірні, насправді. Коли бачиш цю машину в роботі, це не передати словами, можна тільки побачити. Працює автоматика зараз, сама дивиться по координатам, куди треба повернути башту та напрямок, напрямок гармати.
Орел другий, кутомір двадцять три шістдесят п'ять, приціл дев'ятсот сімнадцять, заряд п'ять.
Така досить командна робота. Командир вираховує координати, заряджаючий зараз подає порох для пострілу.
Рівне п'ятдесят вісім і сім.
Ось на підлозі наші лялечки, зараз будемо їх запускати. Не глуше, да?
Готов.
Перший постріл є.
Кому не вистачає коштів на спортзал, ласкаво, ласкаво просимо З С У. Кабанчик, да? Покачай, да?
Реально робить смерть ворогам. Всередині повний фарш. Німці постарались на славу. Наш екіпаж український навчився суперово управляти цією махіною. І ну просто подивіться. Невже це не чудо? Було б круто, якщо б нам наші західні партнери передавали ще більше подібної техніки, і ми б ще швидше виганяли б окупанта з української землі.